На залізничній станції в Запоріжжі майже 500 бійців 24-ї механізованої бригади зійшли з потяга на шляху до військової бази в Харківській області. Після сумлінного виконання службових обов'язків солдати мали намір відправитися у законну відпустку додому, але маршрут пересування воякам здався досить дивним. Військовослужбовці запідозрили, що замість своїх домівок вони знову можуть потрапити до зони АТО.
Пару днів назад відбувся прорив з блокади трьох бригад 24, 72, 79. Відповідно, дві з цих трьох бригад вже в своїх постійних місцях дислокації і відправлені в відпустку. А нашу 24-ту, яка базується в Яворові Львівської області, чомусь хочуть відправити в Харків на якийсь полігон, невідомо з якою метою.
Бригада перебувала в районі Зеленопілля, де подовгу знаходилися під артилерійським обстрілом з боку російського кордону.
Ми мали бути 45 діб, якби по закону, але ми були 54. Ми були в оточенні, до нас не доходила ні допомога, нічого. А нас фактично кожен день нас обстрілювали, в тому числі з російської території, якій ми не могли дати відсіч. Відстрілюватись не було по кому, тому що били важкою артилерією, яка стояла за декілька кілометрів від нас.
Тобто ніякого прориву ми зробити не могли, бо половина техніки була знищена. Половина людей була деморалізована, інша половина ранена. Нам сказали як? Ми їдемо зараз в Харківську область, в село Чугуєво, після чого нас доповнять новими військами і відправляють знову десь туди.
До Запоріжжя бригада привезла ешелон розбитої військової техніки, БТРи без коліс, вантажівки без вікон та діряві бензовози. Попри все, героями вони себе не відчувають. За словами бійців, у зоні АТО досі в оточенні перебуває командир роти, дехто з солдатів у полоні. Де вони і що з ними сталося, не знають, але сподіваються, що їм надішлють підмогу. Втім, довіру до командування давно втратили.
Починаючи від воєнкомату, нас обманювали, тому довіри є дуже мало. То, що полковник хоче їхати з нами, молодець, хоче, нехай їде. Словам на даний момент, через то все, що ми прийшли і бачили, ми словам не віримо взагалі.
Для врегулювання ситуації до Запоріжжя прибув генерал з Південного оперативного командування. Він запевнив військовослужбовців, що у військових немає жодних підстав для тривоги.
А вони будуть у відпустці відразу по прибуттю в Харків. Після того, як з'їде техніка, яка на платформах, і їхня особиста зброя, яку ви бачите у них на руках, вони здадуть кімнати зберігання зброї. І відразу отримають відпускні квитки. Ну, я не тільки це обіцяю, я відповідаю за те, що буде так зроблено.
Генерал також пообіцяв, що кожному з військовослужбовців буде надана 18-денна відпустка, після чого бійці повернулися у потяг, який вирушив у Харківську область.